Скоро поспіши до нас, доки не поневолив ворог, який ганьбить Тебе, та погрожує нам, Христе Боже наш, погуби хрестом Твоїм тих, що воюють проти нас. Нехай зрозуміють, що може віра православних молитвами Богородиці єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможний воєводо і Господи пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальні пісні приносимо Тобі, створіння і раби Твої, а Ти, що маєш милосердя невимовне, від усяких бід визволи нас, що взиваємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: радуйся, пречесний животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами, завжди нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворости душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди, піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоє є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли чужинці в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на поживу птахам небесним, тіла святих Твоїм звірам земним, розлили кров їх, як воду навкруги Єрусалиму, і не було кому ховати. Ми стали посміховиськом для сусідів наших, наругою й соромом для тих, що оточують нас. Доки, Господи, будеш безупинно гніватися на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє, вилий гнів Твій на народи, які не знають Тебе, і на царства, які ймення Твого не призивають, бо вони пожерли народ Твій, і місце його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пошли нам щедроти Твої, Господи, бо зубожіли дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого. Господи, визволи нас і очисти гріхи наші задля імени Твого, щоб не сказали безбожні, де Бог їх. Нехай на очах наших зазнають невірні помсти за пролиту кров вірних Твоїх. Нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю збережи засуджених на смерть, всемеро поверни в серце ворогам нашим наругу їх, що нею Тебе, Господи, вони зневажали, а ми, народ Твій і вівці пасовиська Твого, будемо вічно прославляти Тебе та з роду в рід сповіщати хвалу Твою. Господи, Ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив провину народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів Твій і відвернув від гніву ярости Твоєї. Поверни нас, Боже, Спасителю наш, і спини гнів Твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас? Невже ж продовжиш гнів Твій з роду в рід? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався Тобою народ Твій. Яви нам, Господи, милість Твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог. Він скаже мир народові своєму і вибраним своїм, тим, що звертають серця свої до Нього, так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на землі нашій, милість і справедливість зустрілися.
Правда і мир привіталися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро, і земля наша дасть плід свій. Правда піде перед ним і направить на путь стопи наші. Хто живе надією на Всевишнього, той під покровою Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча і 10 000 правобіч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія, бо скаже Господь: за те, що він надію поклав на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скрутний час, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Віддавайте Господові, сини Божі, віддавайте Господові славу і честь, віддавайте Господові славу імени Його, поклоняйтеся Господові в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь трощить кедри ливанські, від голосу його гори скачуть, як телята, і Сіріон гори, як молоді буйволи. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустиня, потрясає Господь пустиню Кадеську, від голосу Господнього падають лані і оголяються ліси. В храмі Всесвіту Його все говорить про Його величність. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над ними повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх.
Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесиліли і погинули перед лицем Твоїм, бо це Ти вирішив суд мій і справу мою, це Ти сів на престолі суддя найсправедливіший. Ти погромив народи, знищив нечестивого, затер ім'я їх на віки вічні. У ворога не стало зброї, міста поруйнував ти, і загинула пам'ять їх із ними. Господь же перебуває повік, Він приготовив для суду престол свій, Він буде судити вселенну по правді, розсудить народи по справедливості, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у час смутку, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господові, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помили мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионової, буду радуватися спасінням Твоїм. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітку, яку тайно поставили, зав'язла нога їх. Пізнали Господа по суду Його, що Він звершив. Нечестивець заплутався в ділах рук своїх, нехай зійдуть безбожники в пекло, і всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносився чоловік, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи, постав над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй безбожний пригноблює вбогого, нехай самі вони будуть уловлені хитрощами, які самі вимишляють. Бо безбожний хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй нечестивий не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Кожного часу шляхи його осквернені, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться з погордою, каже він в серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха, уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, під язиком його мука та загибіль, Він іде на засідку край осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підглядають за безборонними, підстерігає по закутках, як лев по гущавині, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сітки свої, припадає до землі, пригинається, бідні попадають у міцні лапи його. Каже він у серці своїм: забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому безбожник зневажає Бога і каже в серці своїм: Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на кривди та пригноблення, щоб віддати рукою Твоєю. До Тебе вдається бідний і сироті ти будь захистом, зломи силу нечестивого й лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь, цар на віки вічні, а поганці згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їх, відкрий ухо Твоє, щоб дати праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякав їх чоловік на землі.